Вітаю всіх добрих, порядочних людей, українців. Хочу з вами поділитися. От я кошу от такою простою косою. От шестого року вона мене бульбовиння косив. От, то вона вже трошки забита, а зараз після трійці треба сіном займатися. От перше я то беру, відтягую на гострій бабці. Це гостра бабка називається, отак ложиться, відтягується. А потім на круглої бабки прямо відклепую. І тоді вже коса файно-файно косить. Для цього в мене такий молоточок ще батьківський. Закаляна така передня частина і задня вона така закаляна, бо тако клепати на цій бабці, то молоточок любий сяде, а цей вже йому 30, можливо, років молоточковий, і він не сядає. От видно, як він виглядає. Ну, чуть-чуть щербанувся, бо закаляний. Ну, на цією вже клепається тупим. Тому що я не признаю отих мотокос. Сіно скошене вручну отаким двохручним апаратом набагато смачніше для моїх козочок. Ну, і приємніше, даже пахне краще. Що ж, друзі, всім наразі дякую. Всім добра, здоров'я і всього найкращого. Дай Бог, щоб все було добре. Слава Богу!